Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємось різні курси валют на гривні. Для одного долара потрібно сорок одну гривню. сорок одна гривня – це один долар. вісімдесят дві гривні – це два долара. На момент создання відео. Курс євро до гривні. Одне євро – це сорок п'ять гривень сорок копійок на момент создання відео. Курс крони до гривні. Одна шведська крона – це чотири українські гривні і десять копійок. Курс японської єни, одна японська єна – це двадцять вісім українських копійок. Укр-, Одна українська гривня – це сорок три молдовських лей.
Курс болгарського лева. Один болгарський лев це двадцять дві гривни дев'яносто п'ять копійок. Всім пока-пока. Пишіть в коментарях, які ще зробити валюти до гривні. Це все було на момент создання відео, ці всі курси. Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємось різні курси валют на гривні. Для одного долара потрібно сорок одну гривню. сорок одна гривня – це один долар. вісімдесят дві гривні – це два долара. На момент создання відео. Курс євро до гривні. Одне євро – це сорок п'ять гривень сорок копійок на момент создання відео. Курс крони до гривні. Одна шведська крона – це чотири українські гривні і десять копійок.
Курс японської єни, одна японська єна це двадцять вісім українських копійок. Укр- Одна українська гривня це сорок три молдовських лей.